Я пам'ятаю, як я отримав п'ять кульових, і я розумів, що я вже помираю. В принципі, це мій кінець. От питання про те, як змінюється світосприйняття, коли ти вже двома ногами по факту був в тому світі, тобто мене дивом там дістали, причому лікарі в Україні. Ну, по-перше, у цей момент знаєш, віриш ти чи не віриш, в момент, коли ти помираєш, ти починаєш вірити, бо ти хватаєшся за саму останню надію в житті. А я на той момент, кстати, ближче, напевно, до атеїста був. Не дивлячись там на ну, моєстенське минуле, ти все рівно хватаєшся за якусь надію, ти розумієш, що тебе вже нічого не спаси, ні позитивне міркування, ні якісь там думки, ні зв'язки, ні фінанси, нічого тебе не спаси. Ти ти, як уже уходиш з цього життя, отут, звісно, стає дуже страшно, і ти намагаєшся знайти якусь надію за взятися, і це Бог. Тобто, по-перше, там нема невіруючих, про це варто всім задуматися. А по-друге, ти думаєш про все життя. Боже, я думав, це прикол, що за секунду може все життя пролітати. Реально, ти думаєш за всі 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 моменти в житті, які у тебе були. Де ти там звернув не туди, когось обійдев, чи щось зробив не так, чи там ти щось хотів довго робити, ти не робив, поняття? Не відкривав свій потенціал навіть для самого для себе. Боже, як си на цей момент стає за себе? Це просто жесть. Ти розумієш, що найважливіше в цьому житті. Щоб коли ти з нього виходив, а ти взагалі без поняття, коли це може статися, завтра кільпича голо може впасти, що угодно може стучитися. Щоб тебе не дуже сильно душа вложила, і ти взагалі в цілому був радий за те, як ти прожив життя. Ти бачиш, як нас підвели до того, що успіх, це ті типу, там машини, якийсь там статус, репутація, я не знаю, така історія. А насправді всі забувають, що це абсолютно елементарні речі, які доступні кожному: сім'я, любов, стосунки, там, взаємостосунки між людьми загалом, і якась твоя місія, скільки ти дало талантів, чи ти їх реалізував? От я думаю, що ти в цих аспектах прям молодець, красавчик, ти можеш походити з цього життя дуже задоволений. Ну, я зрозумів, що все цим закінчиться. Реально все, що нас об'єднує, всіх разом, всіх людей у світі, ми коли всі разом все, з цього життя підемо. І всі будуть відчувати одне плюс-мінус це те саме. Я не знаю, з однієї сторони, мені не повезло, що я такий пережим, а з що я трошки раніше зрозумів, для чого мені жити, бо що я буду відчувати в кінці цього життя вже. От, оце от можливе. Це інше, воно вже оце це саме ключове.